Якийсь, ну, хімічний вже на перший погляд. На паштет схоже. Взагалі не паштетна. Насичений, якийсь навіть трошки горіховий. Прикольний. Це дійсно прикольно. Щось воно якесь таке якесь шампунь, не шампунь. Відрізняється від усіх. Якщо ти не бачиш мені печінку, то ти взагалі ти хто? <laughs> Це що, блін? Перекручена кілька в томаті чи що? Ну, він простецький, він такий прямий, але це паштет. По паштетності на першому. Перекручений, копита, хвости. Вроді і як паштет, вроді і як рієт. Клас. От таку штучку, бачите, ну хочеться і мазати. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Клюс дегустує». В сьогоднішньому випуску ми будемо дегустувати з вами паштети. Ми згребли все, що було на полицях магазинів і не в одному магазині. Не знаю, що з цього вийде, будемо дегустувати всліпу. Зараз тільки хотів вам показати, які тут є види. Це у нас буде одеський паштет вершковий, потім пате з куркою, паштет печінковий Hapay, паштет Profi курячий, паштет печінковий ходорківський, паштет французький якийсь Hame і Kaniville паштет. Ось такі види. Зараз що буде? Моя помічниця зараз це все прибирає, розкладає по тарілкам, і я буду дегустувати смак, консистенцію і розставляти їх е, за рейтингом від одного до один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. До семи. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, донат на нашу армію. Ну а ми починаємо дегустацію. І так, як ви бачите, вже у мене тут все порозставлено. Зараз перше коло ми будемо дегустувати смак, запах, візуал, консистенцію. І вже далі я буду розставляти його по списку, по рейтингу, тобто один, два, три і так далі. Також в кінці, хто додивиться до кінця, дізнається рецепт печінкового паштету від мене. Смачний домашній, тому дивіться, коментуйте. Ну а ми будемо починати. Перший вид, як ви бачите, я не знаю, що це за вид, я не знаю, скільки він коштує. Тобто у мене є тільки е, ось така тарілочка, а знизу там все написано. Що ми бачимо? Е, ну, взагалі, він такий якийсь, ну, хімічний вже на перший погляд. Видно, що там якісь є е, спеції, можливо, перець. Ну, пахне він десь там трошки якимсь таким паштетом віддає. Ви ж маєте розуміти, що вони тут е, не всі печінкові. Тут є е, курячі, деякі свиний, деякі печінковий. То все, що знайшли, то ми їмо. Отут мені вже воно, знаєте, от така текстура, ну, желейна якась. Плюс трошки воно гірчить, знаєте, на паштет схоже. Навіть є е, така гірчинка невеличка. Непоганий. Непоганий. Так, щоб, не знаючи ціни, В принципі, зранку на хліб намасти, навіть тут воно де якась морква є. Непогано. Оце, до речі, щось таке схоже, приближене, можливо, на якийсь паштет такий, який вдома можна приготувати. Але я б додав, звісно, що більше, можливо, солі, дав би більше смаку. Ну, він такий рівний. Ну, мені солі не вистачає. Але, знаєте, смак отакий дуже знайомий. От він такий, як, може, це навіть той одеський. І знаєте, бо я ще із таких общажних років пам'ятаю оцей паштет. Можливо, це і він. Не знаю. Наразі він буде на першому місці, тому що мені нема з чим зрівнювати. Переходимо далі. Цей у нас перший був схожий до натурального. Текстура, знаєте, от там, що мені не сподобалось, хімічна, це я мав на увазі, що от вона, знаєте, от така трошки желейна, знаєте, от, бо паштет, він сам по собі, ви ж розумієте, який домашній паштет, він більш такий текстурний, пишненький, то це якийсь желатиновий наче був. От, і гірчинка відчувалась, значить, що він, скоріш за все, якийсь печінковий. Переходимо до наступного. Він е, світліший, це, напевно, якийсь, можливо, курячий. І він, <laughs> ну, прям дуже як крем, він як якась намазка. По аромату менш виразний, ніж там. Там хоч пахло якимсь паштетом, тут. Я, от я б не сказав, що це паштет. Це якась просто, як знаєте, як, як намазка. Як намазка. Але непогана. Вона така солоненька, приємна. Ну, з хлібчиком можна було б її намазати. Але текстура, ну, взагалі не паштетна. Дуже така вона, я б сказав, ніжна, дуже кремова. Якась е- <laughs> не схожа, ну, не притаманна. Тобто, якщо б закрити очі і продегустувати, то, ну, ну, але воно смачно. От воно мені, чесно кажучи, по смаку, по смаку смачніше, ніж попередньо. Тому, напевно, що ми поки що поміняємо місцями. Оця штучка буде на першому місці, ця на другому. Ідемо далі. І запускаємо відразу новий на двісті п'ятдесят тисяч на пікап для ес ес о. Збір треба закрити дуже швидко. Для вас, як завжди, чудові подарунки. За донат від ста гривень ось такий е, ящик від снарядів. За донат від тисячі гривень тубус від незрозуміло якого калібра. І, звичайно, топовий наш лот – це колонка ручної роботи з динаміком, блютузом, все тут повний фарш. Від п'ятнадцяти тисяч, добре, давайте в цей раз від десяти тисяч запускаємо. Хто задонатить більше, той і забирає. Давайте разом до перемоги. Слава Україні! Наступний вид, третій. По кольору, він якийсь обвітрений чи що це? По візуалу, по кольору навіть от, о, бачите, тут якісь шматочки м'яса є. Це, походу, якась зі свининою.
Угу. Так, це якийсь, походу, свиний. Тому що він, як, знаєте, як рієт. Паштет плюс рієт, таке рване м'ясо. Він трошки інший, він більш плотніший. Той то взагалі був кремовий, але він смачний. Цей такий був з гірчинкою, ну, печінковий, напевно. Шматочки м'яса. І воно такий, знаєте, смак, от він такий насичений, якийсь навіть трошки горіховий. Прикольний. Це дійсно прикольно. Клас. От таку штучку, бачите, ну, хочеться і мазати. От, наприклад, перший, от його ти намазав, ну, типу, з'їв і все. Другий смачно, але цей поки що от він виривається на перші позиції. Так, це поки що найсмачніший. Текстура, смак, насиченість, консистенція. Тобто це наразі перше місце. Окей. Перше місце йде ось цьому претенденту. Йдемо далі. Четвертий. Він такий, бачите, пористий. Навіть з якимось, я б сказав, дірочками. По кольору він, напевно, що не печінковий, а курячий. Бо він світленький. І текстура така в нього неоднорідна. Ну, от вона, да, вона неоднорідна. Щось воно якесь, таке якесь шампунь, не шампунь. Ну, не натуральне, знаєте, от я зараз спробую. Давайте я ще разочок спробую його розпробувати. Ні, воно якесь, не при... знаєте, в'яжущий якийсь такий смак, непритаманний, якісь є тут ароматизатори. М, ні. І, і якийсь, я не знаю, холодець чи що. Коротше кажучи, спробуємо е, з хлібчиком. Так як ми порівнюємо смаки, то цей наразі, ну він, напевно, на останньому місці, тому що з усім варіантом тут хоча б воно було якесь смачне таке, воно було ніжне таке, не схоже на паштет, дуже, дуже ніжне, як крем. То тут воно не таке, воно в'яже, воно неприємне. Коротше кажучи, поки що четверте місце, навіть не знаючи ціни, але по смаку останнє. Далі. Це щось, отак, якщо от здалечку дивитися, то взагалі якесь, наче тунець перекручений, знаєте, консервований. Така текстурка неоднорідна, вона не кремова. Ой, воно якесь взагалі не смачне. Це, походу, якась свинина чи що? Напевно, свинина. Ні, да, свинина, бо отакий запах оцього жира, сала якогось, можливо. Ой, ні. Ну, не знаю. В порівнянні, якщо з оцим зрівнювати, то це, типу, краще, ніж оце. Але за рахунок того, що воно якесь, ну, не, не якесь ненатуральне, розумієте? От, ну, якщо оце сто відсотків якесь натуральне, там і м'яско, шматочки, це смачне. Тут печінкою віддає, розумієш, що там якась печінка є. Це якесь ненатуральне взагалі, але це хоча б є смак свинини, знаєте? Але воно теж не натуральне. Тобто це краще, ніж оце, але ну, це перед, передостаннє місце наразі. Наступний.
Він якийсь, виходить, по кольору між сірим і між рожевим. Тобто, от, <laughs> наче взяли оці два види останні і, коротше кажучи, їх перемішали, і вийшов отакий колір і консистенція. Ну, от насправді. По запаху. Ой, ну запах приємний. Запах приємний. Ну, а це, ну, дуже знайомий смак. Дуже знайомий смак. Такий, знаєте, він як наче з дитинства чи що. Він також, типу, як в'яжущий, але, але смачний. От там, наприклад, знаєте, тут в'яжущий він такий хімічний, а тут в'яжущий смачний. От мені здається, що це, це або оце, або оце точно е, отой одеський, розумієте? Бо, можливо, навіть оце він. Тому що, ну, схожий смак, розумієте? Схожий смак, як е, в дитинстві. Бо най- найкраще запам'ятовуються смаки, знаєте, і аромати. Він смачний. Він, до речі, от якщо, наприклад, до паштету порівнювати, то він дуже вписується. От реально дуже вписується в паштетну історію. І, і в чому його великий плюс, що тут немає гірчинки, знаєте? От він такий паштетний, але без гірчинки. Тому я би його, напевно, поставив, можливо, би на друге місце. Тому що він не смачніший, ніж цей, бо цей, ну, взагалі дуже смачний. То цей на другому. Тому давайте зміщаємо наразі ось так. Так, так, оп, хоп. Все. Це у нас на друге місце. Останній, переходимо. Ну, цей <laughs> відрізняється від усіх. Я думаю, що цей точно печінковий. Цей точно печінковий, бо він прямо аж от каже, ну, тут, якщо ти не бачиш мені печінку, то ти взагалі, ти хто? <laughs> Він печінковий. По е, ароматам. Ні, ну тут прям от печінка, знаєте, б'є в, в нос. Оця гіркота, якийсь навіть томат, цибуля, морква. Ну просто. Може навіть оцей одеський той. Давайте спробуємо. Просто без хлібчика. Це що, блін? Перекручена кілька в томаті чи що? <laughs> Реально по смаку, як, як кілька в томаті, я вам кажу, дуже схоже. Ну, ясно, що тут печінка, ну, бо воно прямо аж на цьому. Гіркота. Печінку тут явно в молоці з солью з водою не вимачували. Ну, печінкове, так. Я не люблю такі всякі штуки. Мені вже краще або зробити самому, і рецепт у вас буде, або щось взяти більш-менш таке схоже на ріє, знаєте, такими шматочками м'ясо. Або отака штучка. Ну, ця, не знаю, дуже гірке. Воно вроді і паштет, але й гіркий. Мені таке не нравиться. Давайте ще оцей один, так сказати, щоб уже точно розпробувати. Я думаю, що Порівнювати оці два, цей смачніший. З цим ми взагалі ми не порівнюємо. Це десь отак, отут десь. Так? Я думаю, цей піде ось так. На четверте місце, тому що він реально паштетний. Ну, він простецький, він такий прямий, прямолінійний, знаєте. Але це паштет. По смаку він на четвертому місці, по паштетності на першому. Давайте подивимося, що це е, за варіанти і які ціни. Останнє місце у нас е, по смаку це Hame. Мені ось сюди дали. Дістаємо листочок. Так, Hame, сто п'ять грам, п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять коштує оця штучка. За кілограм вийшло п'ятсот шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Ну, дуже дорого насправді. Що тут, до речі, по, по складу? До речі, важливий момент. В деяких паштетах ми не змогли навіть сфоткати, ну, склад, бо він був таким масюпуський, навіть не фокусувалася камера. Тому я вам надіктовую, ну, я думаю, ви мені довіряєте. На першому місці тут у нас е, свиняче сало <laughs> і шкіра свиняча. На секундочку. Потім іде вода питна. Потім печінка свиняча, бульйон свинячий, соляна суміш, консервати, нітрит натрію, стабілізатори. Коротше кажучи, мені достатньо того, що на першому місці сало і шкіра. Це найдорожчий паштет, Hame чи Hame. Коротше, я не рекомендую його купувати, тому що ціна і якість, і смак, е, ну, ви бачите, на найнижчому рівні, він хімічний, ненатуральний. Все. Тут, коротше кажучи, от, от про цей бренд е, забудьте. Ну, давайте так, що ноль, це якби воно як було з тими печерицями, що ми їх викинули, розумієш? Що воно взагалі. Ну, давайте один поставимо. Так, чисто, знаєте, щоб вони хоча б, можливо, кудись стрімились в цьому житті. Переходимо далі.
Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з восьми слів. Все це для просування мого каналу та українського ютубу. Дякую.
Передостанній вид – це у нас конівіль. Чи як там правильно? Kaniville. сто вісімдесят п'ять грам, сорок два дев'яносто дев'ять. Ну, це ще куди, напевно, не йшло. Ну, прям така середня ціна. За кілограм двісті тридцять два тридцять вісім. А тут за кілограм п'ятсот шістдесят один. Тобто ви відчуваєте різницю? Майже в два, ну, з копійками рази дорожче. В три майже. Майже в, Ну, коротше, в два з половиною рази дорожче отой. І по смаку він, <laughs> ну, типа, трошки гірше, ніж цей. Але якщо, наприклад, порівнювати по смаку і купити чи ні, то я б не той би не купив, не цей. Ні, я би цей не купив, а той би точно. Що по складу у нас тут пише? М'ясо куряче, печінка свиняча, вода. Ну, бачите, наприклад, тут хоча б м'ясо куряче на першому місці, там сало. Ну, типу, а ціна, що сало дорожче за, за м'ясо чи що? Субпродукти яловичі, оце, напевно, воно там все, знаєте, перекручені, копита, хвости і так далі. Не варто навіть купувати. Ціна невисока, тут є і м'ясо куряче, і, в принципі, склад нормальний. Ну, давайте чотири, окей. За ціну і за склад поставимо Kaniville чотири бали. Так, наступний у нас тут підказують мені Hapay. вісімдесят п'ять грамів, вісімнадцять вісімдесят. Оце один із найдешевших. На другому місці по дешевості. двісті двадцять одна гривня, вісімнадцять копійок за кілограм. По складу. Що тут каже нам склад? Склад нам каже, що м'ясна сировина на першому місці. Печінка куряча, печінка яловича, м'ясо куряче механізованого обвалювання. Ну, тобто, натуральний, можна сказати. Можна сказати, натуральний. Там, тут хоча б печінка, м'ясо, то там сало. По смаку він, ну, реально схожий до паштету. Це реально паштет печінковий. Єдине, що він мені гірчив. Тобто, цей також гірчив, але цей хоча б був такий, знаєте, там якийсь і, і томат, і овочі. То тут просто такий рівний, рівний смак. Ну, за рахунок натуральності, я думаю, з десяти п'ятірочку можна тут поставити. Тому е, Hapay ставимо п'ять за смак, за ціну і за склад. Це ми і так уже понятно було, що це Оніс. Ну, мені не понятно, не з першого разу було понятно, але я так десь собі розумів, що воно має яке бути. Оніс двісті сорок грам, п'ятдесят один сорок дев'ять. Це, до речі, найдешевша ціна. Я в шоці. Ну, типу, і по смаку, по смаку він краще, ніж цей. Хоча то майже було там на другому місці по дешевості. двісті чотирнадцять п'ятдесят чотири за кілограм. Ну, такий паштет, чесно кажучи, можна їсти собі спокійно. Ясно, що не кожен день, але так десь на бутерброд намасти чи вечором там після роботи собі прийшов, купив недорого і, типу, якісь ще, можливо, маселком намазати, бо тут мені не дуже воно відчулось. Але воно непогане. Тобто, по паштетності він на високих позиціях, по паштетності.
По ціні також на найвисоких. Печінка сорок чотири відсотки на першому місці. Ну, блін, і склад теж класний. Що тут у нас? Цибуля ріпчата, морква, сало, борошно. Ну, це понятно, що молоко, це вже масло вершкове. Ну, і склад чіткий. Тому, я думаю, спокійно можна ставити за найнижчу ціну і за склад вісім. По, по печінковості. Ми не порівнюємо зараз е, то, що це там з рієтом, так? По печінковості, по ціні. Ставимо вісім балів. Ну, типу, людина знає, що вона прийшла в магазин, просто мене відговарюють, ви розумієте, там. <laughs> Ні, ні, як, ну, людина приходить в магазин, ага, одеський паштет, ціна, по ціні. Ну, ціна хороша, по складу, хоп, ага, клюс їв, клюс сказав смачно, все, беру, розумієте? Тут під питанням, ну, може там ціна космічна, і оце сто відсотків не треба, а це люди візьмуть. Тому вісім балів одеський можна брати. Третє місце по смаку у нас було, що у нас? Profi. Получається сто тридцять один грам тридцять два дев'яносто, ну, також середня ціна, двісті п'ятдесят один п'ятнадцять. Це, якщо я не помиляюсь, четверте місце чи третє знизу по ціні, тобто, ну, недорого. По складу, на першому місці у нас тут вода, <laughs> вода питна, м'ясо куряче механізованого відділення, жир свинячий, печінка куряча, печінка свиняча, манна крупа, це для стабілізації, я так розумію. Ну, склад, в принципі, нормальний. Ну, натуральний, можна сказати. По смаку він був такий, знаєте, кремовий, непоганий, ніжний. Ціна недорога. Ну, тут, я думаю, шістку можна ставити. За рахунок того, що ціна така, якби ще ціна була дешева, ну, окей. А так, по смаку він непоганий, склад плюс-мінус непоганий, але в порівнянні з іншими, ну, все, шість балів. Ідемо далі. І так, по смаку у нас тут що у нас було? Получається, на другому місці Pamapol. сто п'ятдесят п'ять грам, сорок сім дев'яносто дев'ять, за кілограм триста дев'ять шістдесят один. Ну, така ціна. Четверта десь зверху по дороговізні, такий, він дорожчий за середній. Це поляки роблять, відправляють нам. По складу, що тут у нас? Вода знову на першому місці, тобто там вода, тут вода на першому місці. Дуже схожі склади, до речі. Там і тут. М'ясо куряче, механізоване, печінка така, печінка сяка, шкіри, манна крупа. Ну, коротше, склади дуже схожі. Але він реально смачніший, ніж той. Тому ми поставимо, давайте, сім балів. Хороша ціна, паштет непоганий, можна брати. І залишився останній. На першому місці у нас Ходорківський м'ясокомбінат. А за сто грамів тридцять дев'ять шістдесят дев'ять, тобто він на другому місці по дороговізні виходить. Але тут і смак, на секундочку, тут і свинина триста дев'яносто шість дев'яносто за кілограм. Але він смачний. От насправді він з усіх найсмачніший. Він е, вроді і як паштет, вроді і як рієт. Він доведений до смаку. А, що нам каже склад?
Тут склад мілкотня. М'ясо свиних голів. М'ясо свиних голів. Ніби і субпродукт. Але ж, ну, на секундочку. Печінка свиняча, шпик, печінка свиняча, свина шкіра, печінка свиняча, печінка свиняча варена. Але склад той самий. І молоко тут є, і манна крупа. Тобто по складу воно плюс-мінус однакове всюди. Але за рахунок того, що тут були шматочки м'яса, знаєте, такі воно як рієт, і воно по смаку таке збалансоване, я би поставив реально дев'ятку, напевно, що за смак. За смак би я поставив. Але за рахунок того, що дорога ціна, то ми ставимо з вами вісім, бо ціна дуже дорога. Але це смачно. Тому якщо побачите отакий ходорківський м'ясокомбінат печінковий паштет, я думаю, варто спробувати. А ви пишіть в коментарях, які ви із цих видів куштували, які вам більше всього подобаються, і які, можливо, ми не внесли в цей список, ну, по факту, бо ми їх не знайшли. Пишіть, які би ви, можливо, хотіли, і які би продукти також ви хотіли б побачити в наступних випусках. І так, друзі, всі, хто додивився до цього моменту, як і обіцяв, отут у вас зараз десь має вибити рецепт смачного паштету з курі-, з курячої печінки. З любов'ю приготований на моїй кухні. Рецепт вже давно на моєму каналі. Я не знаю, хто бачив, хто не бачив, хто не бачив, обов'язково подивіться. І напишіть, хто вже, можливо, по ньому готував, сподобалось чи не сподобалось. До речі, рецепт цього паштету — це був самий перший рецепт, коли я ще давно, ще ми тоді в Словаччині жили, це в п'ятнадцятому чи в якому році був створений канал, чи в сімнадцятому. От перше відео, яке я тоді приготував, це був курячий паштет. Ясно, що вже там його немає, бо там якість була там Б М, <laughs> отаке було. Але цей паштет, можливо, там теж десь Б М є, але він хоча б вже, е, типу, можна людям показувати, бо ті відео, <laughs> бо ті відео, то була взагалі біда. Коротше кажучи, подивіться. А тепер давайте зарезюмуємо в цілому. На першому місці у нас Pamapol і Оніс по вісім балів. На другому місці у нас з вами е, Ходорковський м'ясокомбінат. На третьому місці е, шість балів це у нас Profi. На четвертому місці Hapay п'ять балів. На п'ятому місці чотири у нас Кані-, Kaniville. І на шостому, саме останній, це цей Hame. Ціна космічна, е, смак, е, непонятний, взагалі не раджу його брати. А от, е, Pamapol і Оніс, в принципі, по паштетності Оніс, ну ясно, що він, е, виграв, але якщо в цілому по смаку, то Pamapol. Все, ось такий у нас вийшов випуск. Пишіть в коментарях, як вам, сподобалось, не сподобалось, що хочете далі. Це я вже казав, але ще раз вам скажу. Не забувайте про донати, не забувайте подивитись відео, які у вас ось тут всюди виб'ють. Я знімаю їх для вас, тут уже багато різних дегустацій різних продуктів.
Ну а зараз, як завжди, я з вами прощаюсь, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.